Перепрошую. Привіт.
Привіт.
Я можу зупинити тебе?
Дивлячись, що саме.
Я знімаю випадкових людей.
Угу.
Хочу запропонувати тобі портрет їх зняти.
Ух, блін. Мені дуже, не знаю. Ну, можете спробувати. Я думаю, що я бачив. Ви класно знімаєте. Так.
Дякую.
Мені супер дискомфортно, типу, перед камерою. Прям реально.
А зможеш зі мною просто розмовляти, а я, типу, випадкові зроблю.
Ну, якщо. Да, окей.
<laughs> Ну, класно, я тобі покажу.
Ну, якось спокійно з вами просто. <laughs> Кайф. Дякую.
Розкажи про себе.
Та я Саша, ювеліркою займаюся. Мені подобається щось створювати. Типу, це для мене найцікавіше, найприкольніше. Ну, от зараз я почав робити динозаврів, коротше. Люблю піздец <laughs> динозаврів, прям дуже сильно.